Привіт всім, хто зараз дивиться це відео. З вами Таня Самбурська.
Ми будемо готувати блінчики з Танею Самбурською.
Молодець, дивіться. Солодкі блінчики, панкейки, здається, вони так називаються. Але замість муки ми будемо використовувати вівсянку. Нам потрібно буде один стакан вівсяної муки, 2 яйця, 1 стакан молока і цукор, 1 чайна ложка. І сіль, щепоточку солі. Будемо готувати. Беремо стакан. Ось. Всипаємо вівсянку. Закриваємо. В окрему мисочку вливаємо 2 яйця. Молоко. 1,6 жирності. Цукор. Сипемо цукор. Засипаємо нашу муку. Щоб наші блінчики були смачніші і солодші, ми збили яблуко і додаємо до нашої суміші. От, в принципі, все. Беремо ось таку тоненьку сковородку, на ній буде легко жарити. І надіюсь, все вийде. Буду експериментувати, тому ми візьмемо ще ізюм. От ізюм. І кинемо ще трохи сюди ізюм.
Make it through this
У нас менший.
vision is fading when dreams are made. Come to me and hold my hand. We'll travel to a world with castles of sand. Get to me just where I stand. I'll let you know who I am.
Зараз ось це я буду вибивати. От такий джем вийшов. Ну от, ми зробили блінчики, зараз я покажу, що в мене вийшло. Ну от і все, такий десерт ви можете собі самі приготувати. Дуже легко, дуже просто. Він не є дуже калорійний. Дуже дякую за те, що ви мене дивитесь. Якщо вам сподобалось відео, ставте палець вверх, підписуйтесь на мій канал. Всі мої соціальні мережі можете побачити внизу. І не забувайте про конкурс, в якому ви можете виграти банку нутелли. Па-па, з вами була Таня Самбурська. Всім па-па!